Слова, які заново загоріли, коли сьогодні, після Революції Гідності, ми, здавалося б, мали нарешті мати нормальну владу, але знов маємо при владі олігарха Порошенка і регіоналівських недобитків. І ми виженемо їх з влади вилами, кулеметами, своїми діями, правильними законами. І рано чи пізно разом з вами, бо без вашої підтримки ми ніщо, наведемо порядок на своїй українській землі. І ці слова має знати кожен українець, як Отче наш. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ні війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Слава Україні! Революцію Гідності ми ще не завершили, а завершимо і разом з Ляшком, з нашої радикальної партії, тільки ми усі разом. Слава нації!